Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. В Луцьку затриманий Т Ц К чоловік благав його відпустити, і вони змилосердилися над ним. «Я йшов по своїх справах, я вас умоляю, мужики, в мене батьки, в мене брат там служить на Сумщині. Дуже прошу, ну віддайте документ», – благав чоловік. На допомогу йому прийшов ще один випадковий перехожий, який теж почав просити. В результаті Т Ц К пробили дані, віддали паспорт чоловіку і відпустили його.
Я йшов собі по своїх, я йшов собі по своїх справах, я в Луцьк там приїхав, ну, е, до знайомого. Ну, от мене наші хлопці от, ну, зупинили. Хлопчика. Ну, я вас умоляю, у мене батьки, у мене батьки вдома, у мене брат там служить, зараз мотається, ви служите на Сумщину, ну, дуже прошу.
Давай.
Ви дайте мені документи, дайте я зайду собі, ну, будь ласка.
Віддайте документи хлопцю. Мужики, ну віддайте документи.
Ну, я вас умоляю. Щось там пробили, не пробили, якби, та й, ну, та якби відпустили.